Іноді тиша – найкращий звук, бо вона означає, що сьогодні в нас не було прильотів, не було сирен. Але за цією тишею щоденна боротьба, яку ведуть наші захисники і захисниці. А ми продовжуємо робити свою справу – працювати, жити, берегти одне одного. І з вами в етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Подвиг українських військових – це не лише битви на передовій, це захист міст і сіл, порятунок побратимів, виконання бойових завдань в умовах, коли шансів повернутися майже не залишалося. Вони стояли там, де інші здалися б. Пам'ять про полеглих – це обов'язок кожного із нас. Сьогодні в Кременчуцькій районній військовій адміністрації відзначили посмертними нагородами кременчуцьких героїв.
Вони віддали найдорожче – життя заради свободи, гідності і майбутнього нашої держави.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять наших побратимів, які віддали своє життя за те, щоб ми проживали в вільній незалежній країні, за те, щоб ми мирно могли існувати і виконувати ту роботу, яку ми робимо з вами на даний момент.
Герої, які полягли на фронті, були різними – юними і зрілими, військовими і добровольцями. Старший солдат Сергій Попович, 1987 року народження, старший механік-водій 3-го відділення 3-го взводу оперативного призначення Національної гвардії України. Загинув 12 жовтня 2024 року на Харківщині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно.
Мій син завжди був веселий, завжди був вдячний батькам своїм, дружині, яку любив, дітей. Він не зміг не піти, він не зміг від тіля не уйти. Його сказала все життя, що він пішов і помер за нас. Він сказав: мамо, хто як не я, а хто вас буде захищати, а хто як не я, як не ми, хто?
Артем Братко, 1995 року народження, призваний на військову службу у 2022-му. Старший солдат, старший кулеметник першого відділення першого взводу першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Загинув 11 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Повномасштабне вторгнення 24 лютого я зустріла у військовому шпиталі міста Полтава. О 5 ранку першому, кому я зателефонувала, це був Тьома, мій старший син.
Він не зрозумів, що відбувається, тому що в засобах масової інформації була відсутня будь на ту годину ще якась інформація. Він посміхнувся і сказав: «Мам, чим вас там колять, лягай спать, яка війна, ти про що?» Але 5:30, о пів на шосту ранку він сам перетелефонував і запитав: «Мамуль, що мені робить?» Синочок, як військова я говорю так, але як мама я благаю ні. А він каже: «Мамуль, я вже з вещами зібрався у військкомат». Але перемогу, на жаль, він так і не дочекається. Моя дитина загинула так, як і решта наших героїв, за кожного з нас, за нашу незалежність, за нашу волю, за наше майбутнє наших діточок, онучків. До речі, в нього за місяць до гибелі народився синочок, якого він так і не побачив.
Їхній подвиг – це заповіт. Ніколи не здаватися, стояти за правду, боротися за Україну до кінця. Щирі співчуття рідним загиблих героїв.
Також хочу повідомити родинам загиблих наших героїв, що ви завжди можете звернутися до Кременчуцької районної військової адміністрації безпосередньо до керівництва РВА, також до управління соціального захисту, де вам буде повідомлено про всі пільги, на які ви можете сподіватися, ви їх отримаєте. В тому числі можете звертатися до РТЦК та СП, де вам також нададуть відповідну допомогу.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників. Ще один автомобіль передано на потреби легендарної 40-ї бригади тактичної авіації. Надійний транспорт допоможе військовим ефективніше виконувати бойові завдання та захищати українське небо. Усі деталі за мить. Важливе підсилення для оборонців українського неба. Легендарна 40-ва бригада тактичної авіації «Привид Києва» отримала від Кременчуцької громади потужний автомобіль підвищеної прохідності. У складі цієї бригади служать і мешканці Кременчука, які щодня ризикують життям, охороняючи повітряний простір над Україною.
Це автомобіль, який допоможе хлопцям оперативно доставляти необхідне обладнання, перевозити особовий склад. Хлопці виконують завдання за призначенням, в тому числі в режимі протиповітряної оборони, збиваючи шахеди, які руйнують українські міста. Дякуємо їм, дякуємо всім кременчужанам, які служать в цій частині, а також в інших частинах Сил оборони.
Підрозділ відіграє ключову роль у протиповітряній обороні. Пліч-опліч із силами ППО авіатори знищують ворожі дрони «Камікадзе» та крилаті ракети, які становлять постійну загрозу для українських міст. Професіоналізм і рішучість льотчиків бригади неодноразово рятували життя мирних громадян. Військові висловлюють вдячність за надану допомогу та підкреслюють, що підтримка з тилу надає їм сили, впевненості і мотивації продовжувати боротьбу за свободу України.
Велика подяка вам за те, що допомагаєте оперативно виконувати всі наші поставлені завдання. Хочемо Вручити подяку від нашого командира бригади за підтримку всієї місцевої влади і громади загалом.
Дякуємо.
Дуже велику вдячність і великий привіт передавав вам також нашу іменну табличку з нашим почесним званням. Хочеться передати, щоб у вас в міській раді висіло як пам'ять про те, з ким ви співпрацюєте, кому допомагаєте і хто вихідці нашого чудового місця. Дуже вам дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Наразі подібні автомобілі є критично необхідними для підрозділів повітряних сил не лише як транспорт, а як елемент мобільності й ефективності під час бойових дій. Надійна автівка дозволяє оперативно реагувати на загрози, переміщувати ресурси та забезпечувати підтримку авіаційних операцій у тилу та на передових позиціях. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Щороку в Україні фіксуються сотні масштабних пожеж, і значна частина із них виникає через людську необережність, недопалки, які кинули в суху траву, залишене без нагляду багаття, спалювання сміття або стерні. Усе це може перетворитися на неконтрольовану стихію, що нищить ліси, поля, оселі та забирає людське життя. А у спекотний період достатньо однієї іскри. Лише за минулу добу вогнеборці ліквідували дві пожежі в екосистемах, горіли також господарчі споруди. Що стало причиною займань, далі у сюжеті.
Вогонь поширюється миттєво, особливо у вітряну погоду, наголошують рятувальники. І наводять приклад. Приміром, вчора у селі Куп'євати Глобинської громади близько 13-ї години виникла пожежа сухостою на площі 5 гектарів.
До ліквідації пожежі було залучено 8 одиниць техніки. Це були підрозділи ДСНС, Глобинська місцева пожежна охорона, також техніка сільських фермерських господарств. На ліквідацію цієї пожежі було залучено 15 чоловік.
Ще одне займання сталося вже на території Кременчука. Громадянка випалювала сухостій, внаслідок сильних поривів вітру не змогла втримати вогонь. Рятувальникам довелося реагувати і тут.
Також надійшов виклик до рятувальників про цю пожежу. До прибуття підрозділів ДСНС пожежу було ліквідовано, але разом з цим громадянку було притягнено до адміністративної відповідальності за статтею 175 КУпАП про порушення правил пожежної безпеки.
23 липня на початку другої години ночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Великі Кринки.
Негайно на місце прибули рятувальники, які встановили, що горить солома в господарчій споруді. Рятувальники загасили дану пожежу та врятували господарчу споруду від знищення вогнем.
Підпал сухої трави більшість людей вважають традиційним способом прибирання. Але така практика є небезпечною. Ба більше, це пряме порушення закону, яке передбачає відповідальність.
Ми закликаємо громадян не випалювати сміття, сухостій на власних присадибних ділянках, біля присадибних ділянок, За це людина може бути притягнена до відповідальності у вигляді штрафу на суму від 1700 до 3400 гривень. Також не можна випалювати узбіччя доріг, підпалювати сухостій, залишки на полях. За це за статтею 77.1 громадяни можуть бути притягнені до відповідальності у вигляді штрафу на суму від 3060 до 6120 гривень. Наразі спостерігається суха спекотна погода і навіть невеликий вогонь здатен перейти відразу на масштабну пожежу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Низку рішень, пов'язаних із бюджетом міста, ухвалили сьогодні під час чергового засідання однієї з комісій Кременчуцької міської ради. Деталі дивіться прямо зараз у сюжеті.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн. Є необхідний кворум для того, щоб комісія розглянула відповідне рішення і прийняла рішення комісії. У нас є закрита і відкрита частина. В відкритій і закритій частині тільки рішення виконавчого комітету. Я так розумію, сесійних рішень сьогодні не буде.
Одним з перших питань депутати розглянули виділення коштів зі стабілізаційного фонду для встановлення стел, присвячених вшануванню пам'яті кременчужан, загиблих у російсько-українській війні.
Меморіальна дошка, яка була присвячена трагедії Амстору, вона встановлена вже була ще до 27 червня минулого місяця. Друга буде встановлена на вулиці Кагала, яка якраз буде символізувати і показувати, чому саме ця вулиця названа іменем нашого героя. Я думаю, що ми до кінця наступного тижня також її встановимо. І третя дошка або меморіальна стела буде встановлена безпосередньо на сквері, присвяченому жертвам трагедії Амстору, безпосередньо поблизу нашого парку ювілейного.
Надалі члени комісії підтримали виділення коштів зі стабілізаційного фонду у розмірі 610 тисяч гривень на капітальний ремонт покрівлі житлового будинку номер 28 по вулиці Експресівська, який постраждав у результаті воєнних дій. Наступним депутати розглянули питання виділення коштів для погашення виконавчим комітетом заборгованості перед Полтава Теплоенерго.
Виділити з стабілізаційного фонду суму у розмірі 1 мільйон 615 тисяч 715 гривень 57 копійок виконавчого комітету. Із них 640 тисяч гривень На оплату електроенергії до кінця поточного року 975 тисяч 715 гривень 57 копійок. Кошти на виконання наказу господарського суду від 12.05.2025 року. Це буде сплата основного боргу та погашення штрафних санкцій.
Після цього члени комісії підтримали рішення щодо виділення коштів для департаменту житлово-комунального господарства.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 96 тисяч 315 гривень 82 копійки департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Теплоенерго» на захід виплата додаткової заробітної плати з нарахуваннями для заохочення працівників КП «Теплоенерго», які брали участь у виконанні робіт з будівництва фортифікаційних споруд. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Наостанок депутати розглянули питання щодо виділення 255 тисяч гривень для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька щодо закупівлі медикаментів та витратних матеріалів для надання фізіотерапевтичних процедур учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Надалі усі розглянуті сьогодні питання будуть винесені на розгляд виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Батути, ігри, подарунки і море позитиву – усе це чекало на вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» на відкритті літнього табору у міському саду. Як це було, розкажуть далі наші журналісти.
Саме так, із радісних облич, дитячого сміху та щирих обіймів сьогодні у міському саду стартував тижневий літній табір для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Сьогодні ми присутні на вже традиційному заході, який проводить наш Кременчуцький осередок Товариства людей з інвалідністю та наша комунальна установа «Турбота», які працюють з цими людьми. Вони залучили меценатів, спонсорів, які допомагають організувати активності на свіжому повітрі. І це є важливим для того, щоб родини мали змогу поспілкуватися між собою, діти мали змогу провести змістовно і корисно свій час. І ми всі один одного побачили і підтримали в цьому напрямку.
Руханки, ігри, батути, майстер-класи та солодкі подарунки. Свято вийшло щирим, яскравим і по-літньому безтурботним. І найголовніше – відчуття, що поруч є ті, хто підтримує.
Дивишся, наскільки в них горять очі і наскільки це приємно і важливо. Коли долучаєшся до такого дійства, також бачиш, що твоя любов, твоя підтримка теж важлива. Тому я рекомендую кожному, кому не байдуже, долучатися до таких заходів. Ваша турбота і підтримка, ваші обійми, ваше гарне слово допоможе кожній такій дитині отримати свою особливу підтримку.
Такі ініціативи не просто події на один день, а можливість формувати відчуття підтримки, спільності та надихатися на нові звершення.
Дуже багато прийшло представників влади.
Це говорить про те, що влада тримає питання допомоги людям з особливими потребами, людям з інвалідністю, розуміють, наскільки це важливо. І ми кожного дня це відчуваємо.
Безпосередню участь в організації різноманітних активностей для дітей з інвалідністю взяли також пастори євангельських християнських церков, які підготували для малечі смачні подарунки.
Від початку війни ми відправляємо сюди, в Україну, сотні вантажів: гуманітарну допомогу, продуктові набори, гігієнічні набори, ліжка, підгузки, крісла колісні, ходунки, аби допомогти особливо вразливим верствам населення. Ось така мета нашої місії, яка називається «Вісник благословення».
Підтримка, яка лунає не лише словами, а й добрими справами, не залишилася без уваги міської влади. Від імені міського голови Кременчука Віталія Малецького його заступниця Ольга Усанова вручила подяки пастору Крюківської церкви євангельських християн Олегу Костенюку та пастору Юрію Клеєру за небайдужість, сердечну доброту і активну допомогу людям з інвалідністю.
Большое спасибо.
Велика подяка тим, хто допоміг нам бути тут. І особливі слова вдячності моїй мамі, без неї я б цього не мав. Тут мені дуже подобається, я весело проводжу час з іншими дітьми. Це справжнє щастя.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» став осередком української культури. Відбулося відкриття першого в місті проєкту «Етношкола». Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» розпочався триденний проєкт «Етношкола», головною метою якого є популяризація давньої української культури серед молоді. Перший день видався надзвичайно насиченим та пізнавальним. Учасниками стали діти віком від 12 до 16 років, які мали змогу поринути у захопливий світ українських традицій.
Ми сьогодні відкриваємо унікальний проект, 100% унікальний для Кременчука, а можливо навіть і більше, і ширше по географії, да, можливо для всієї України. Оскільки ми сьогодні відкриваємо етношколу, це перша така освітня платформа, яка дає і теоретичні знання про українську культуру, традиції, побут, так далі, і практичні якісь навички. Оскільки після кожного блоку теоретичного матеріалу ми будемо пробувати робити вже на практиці, пробувати робити те, про що говорили попередньо.
Зустріч із директоркою Кременчуцької міської художньої галереї Надією Купенко стала справжнім відкриттям. Вона розповіла дітям про прикраси, які носили наші пращури – сережки, намиста, каблучки та різноманітні обереги. Після захопливої розмови діти змогли створити власні прикраси, дукачі, на яких залишили відтиск Кременчуцької міської художньої галереї та власні малюнки.
Сьогодні я є запрошеним експертом першого дня. Для мене дуже приємна ця роль. Ми говоримо про культуру, а саме про українські прикраси. Ми зупинилися на нашийних прикрасах, обговорили їхні види, зокрема Сьогодні виготовили дукачі з глини, хоча, звичайно, дізналися детальніше про гердани, про дармовиси, підвіси. І для мене це дуже щемким, адже по факту це зібраний спадок, який я буду передавати далі. А зараз це була можливість продемонструвати наочно все те, що я маю, а також поділитися знаннями про багату українську культуру.
Та справжнє захоплення викликала творча частина дня – майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Ці традиційні обереги, зроблені вручну, мають не лише декоративну, а й глибоку духовну сутність. Кожна дитина з любов'ю та старанням створювала власну мотанку, вкладаючи в неї добрі побажання та частинку душі. Учасники проєкту охоче поділились своїми враженнями.
Насправді мені тут дуже подобається, адже тут і теорія, і практика створено. Тобто тут можна як і послухати, і засвоїти матеріал на своїх практичних методах.
Загалом враження максимально позитивні та дуже цікавий проект, адже в новинку в такому місці ще не було, особисто я не знаю. І думаю, що залишаться лише приємні враження.
Такі проєкти, як етношкола, не лише поглиблюють знання молоді про історію та традиції, а й виховують в них відчуття ідентичності, повагу до минулого та любов до своєї культури. В такі складні часи надзвичайно цінно зберігати автентичність, і саме через такі ініціативи формується покоління, яке буде шанувати, берегти і примножувати духовні багатства України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ми платимо високу ціну за свободу, пам'ятаємо загиблих, дякуємо живим, працюємо так, щоб не зрадити їхню жертву. До зустрічі в етері.